Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Сьогодні восьме січня, другий день Різдва. Христос народився. Славімо Його! І сьогодні моя розповідь буде стосуватися таких невибагливих вазонів, як сансевієрія, або ще їх називають зміїна шкіра, щучий хвіст, тещин язик. Існують інші назви, популярні в кра-, в інших країнах. Так в Америці називають цю рослину зміїна шкіра, в Африці африканські коноплі, а в Англії леопардова шкіра або леопардова лілія. Така романтична назва. Родина цих рослин велика і сортів є багато, але в мене поки що їх не дуже так багато. Маю поки що чотири сорти цієї невибагливої рослини. Рослина відноситься до родини сукулентів, і вже це пояснює її невибагливість. Знаємо, що в листях рослин сукулентів накопичується волога і частого поливу вони не вимагають, так що сансевієрію небезпечно перелити, ніж не долити. І особливо взимку полив має бути дуже обережним. Можна орієнтуватися по тому, наскільки ґрунт засушений, і поливати її всього-навсього один раз в три тижні. Не дуже вибагливі дані рослини також і до освітлення, але все ж таки ось такі з жовто-поло-, з жовтими полосками або світлі рослини, в яких світле листя, вимагають більшої кількості освітлення, ніж такі темно-зелені рослинки. Але все ж таки прямого сонячного проміння вони не переносять, тому що на листі в них робляться опіки, а вимагають якогось притінення від прямого сонячного проміння, особливо влітку. А взагалі багато світла, як і кожна рослина, люблять і хочуть. Цього року один із моїх підписників порекомендував мені винести мої темно-зелені сорти на вулицю, що я й зробила.
І я дуже йому завдячую за цю пораду, тому що після цього моя сансевієрія стала набагато краще розвиватися, ніж до того. І перетворилася в ось такий густий кущик рослин. Ще, правда, не зовсім повністю вона горщик зайняла, ще пересаджувати її ранувато, але все ж таки, але все ж таки добряче розрослась. Найпершою у мене появилась ось така сансевієрія. Вона в багатьох квітникарів є, являється вже давнім представником родини сансевієрії на наших підвіконнях. Я не знаю, як називається цей сорт, просто тещин язик або по теперішньому сансевієрія, або скорочено і ніжно квітникарі називають цю рослину санса. Ось ця невеличка рослинка – це похідна від того материнського великого куща, розмножена в домашніх умовах. Ще одна така рослинка в мене є, також розмножена в домашніх умовах. Ось таким оригінальним являється сорт Star Rose. Подивіться, яка вона оригінальна. Дійсно, форма цієї рослинки згадує, нагадує нам троянду. Ось така, поки що вона у мене не показує ознак того, що хоче розмножуватися, поки що в одному екземплярі, але така форма її мені подобається. А це представник Honey Gold. Ось таку має окантівку жовту і таке листя, і змінює колір листя в залежності від того, яке освітлення. Влітку вона дала мені ось таку дитинку. Ця дитинка явно проситься, щоб її відсадити від материнської рослини, але поки що взимку не хочу я займатися обрізкою і пересадкою цієї дитинки. Дочекаємо до весни, тоді відсаджу. Але, як бачите, дитинка відрізняється кольором від материнської рослини. Материнській рослині, видно, перепадало більше світла, а вже дитинці довелося рости в притінених умовах. І ось така різниця, хоч, хоч являється похідною від материнської рослинки.
І ось така сансевієрія Моншайн. Вони є світло-зеленим листям, а в мене ось така темно-зелена. Також, звичайно, невибаглива, стоїть в мене зараз на північному вікні, бо не вистачає ні вікон, ні місць для того, щоб розташувати вільно рослини. Стоїть в тісноті і з малою дозою освітлення, але все ж таки ось така вона собі зовсім непогана. Трохи десь на ній павутинний кліщ був замножився. От є поїжені місця. Але я вчасно побачила і думаю, що таки я поборолася з ним і видалила. А борюся я в основному в кімнатних умовах на своїх таких товстолистих вазонах, я вже говорила, самогонкою борюся. Протираю листя самогонкою. Ці різні шкідники бояться запаху самогонки і не витримують. Дехто з квітникарів радить розводити самогонку, але я таких рекомендацій не притримуюсь, бо раз, другий раз попробувала протирати листя самогонкою нерозведеною і бачу, що рослинам це не пошкодило. І я далі притримуюся своєї версії того, що можна самогонку і не розводити. Про те, що сансевієрію можна вирощувати в таких умовах, де інші кімнатні рослини рости не захочуть, свідчить ось ця рослинка. Ну, бачите, що вона росте в такому закутку за комп'ютером, що там навряд чи яка рослина змогла б рости і почуватися добре. А сансевієрія росте і нарощує зелену масу, не втратила кольору свого і чекає так само, як і я, з нетерпінням чекає весни, літа, тепла, щоб винесла я її на вулицю, де вона почуватиметься розкішно. Взимку ще засторога є така до сансевієрії, що все ж таки не потрібно їх переохолоджувати, бо вони погано переносять температуру, яка є нижчою від плюс шістнадцять градусів.
Щодо посадки і розмноження, садити сансевієрії можна в ґрунт, який підходить для посадки кактусів. А можна, звичайно, брати універсальний ґрунт і додати до нього чим побільше розрихлювачів, щоб ґрунт був рихлий. Підкормки не дуже вимагає частої, ну, хоч би підкормлювати один раз у місяць для декоративного листяних рослин підкормкою. Але якщо ви і рідше будете підкормлювати, також рослина не загине, а витримає і це. Але, звичайно ж, чим частіше підкормлюємо, то тим пишнішою стає рослина, красивішою кольором і радує нас ростом. Ну, сансевієрії цвітуть. В мене, правда, не було такого, щоб сансевієрія цвіла в моїх умовах, але ж бачила в інтернеті, що цвітуть невеличкими дрібними білими квіточками. Кажуть, що коли сансевієрія цвіте, то це мають бути якісь дуже зміни в нашому житті. Звичайно, всім нам хочеться, щоб у кращу сторону. А тепер трохи розповім про те, як розповідають про, розповідають про можливості сансевієрії, тобто про прикмети, які пов'язані з перебуванням сансевієрії в наших будинках чи в кімнатах. Вірити цим прикметам і цим повір'ям, чи не вірити, це справа ваша. Але ж, ну, подумати, що вазон давно вирощується нашими предками в кімнатах, на чомусь же ж ці повір'я і базуються. Отож говориться, що сансевієрія здатна поглинати негативні думки і допомагає від них звільнятися. Ну, а нам зараз всім необхідно мати такі вазони в своїх будинках і кімнатах, щоб звільнятися від наших негативних думок. Коли стоїть в прихожій, захистить будинок від недобрих задумів людей, які приходять в гості.
Але також багато і засторог, пов'язаних із перебуванням сансевієрії в будинках. Так, східна філософія застерігає від того, щоб ставити сансевієрію в кімнаті, де спить мала дитина. Не рекомендується сансевієрію ставити біля ліжка, де спить подружжя, особливо в головах подружжя, тому що говорять, що будуть виникати сварки між подружжям і непорозуміння. Якщо леопардова лілія, тобто сансевієрія, так її називають в Англії, гине, то це ознака того, що в будинку живе нещасна людина. Також цей вазон може загинути тоді, коли в кімнаті чи в будинку цьому проживають люди, які не люблять одне одного. Коли вазон безпричинно підсихає, це означає, що цій людині, в якої росте сансевієрія дана, чи сім'ї, хтось дуже заздрить. Дуже добре для сім'ї чи для людини, коли сансевієрія зацвіла саме літом. А ще кажуть, що незамужнім дівчатам чи жінкам не потрібно мати сансевієрію в своїй кімнаті чи в будинку, бо вона перешкоджатиме тому, щоб ці неодружені дівчата чи жінки знайшли собі пару. Якщо на сансевієрії ростуть довгі і гострі е, листки, це означає прикмета того, що будуть гроші в будинку чи в сім'ї, де вона росте. А якщо листки заокруглені, то означає, що поселиться в цьому будинку чи в цій сім'ї велике кохання і буде взаєморозуміння між подружжям. А ще говорять, що цей прекрасний вазон Лікує головні болі, заспокоює нервову систему і допомагає позбутися ліні та апатії. Так що ось такі прикмети і повір'я, що стосуються цього невибагливого вазона, я сьогодні вам озвучила. Вірити їм чи не вірити, справа ваша. Але все ж таки такий прекрасний вазон має право поселитися в наших будинках і тішити нас своїм ростом, своїм кольором і вселяти в наші душі віру, що в нашому житті все буде добре. Ось така моя сьогоднішня розповідь про такий невибагливий вазон, як сансевієрію. Якщо подобаються мої розповіді, підписуйтесь на канал Село-ти моя доля. Також є розповіді про деякі мої рослини і не тільки рослини в Інстаграмі, де вони під рубрикою Ніна Чмут знаходяться. Ну, там поки що буквально кілька розповідей, але я думаю, що той розділ буде поповнюватися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, про які вазони ви ще хотіли б дізнатися, розповідайте про досвід ваш вирощування рослин в кімнатних умовах, особливо в такий непростий зимовий час. І на цьому будемо з вами, як то кажуть, розлучатися до слідуючих зустрічей. Гарних вам свят, мирного всім неба. Бувайте всі здорові. З вами був канал Село-ти моя доля.